Вони били по суставам, по локтьовим, плечі, лопатки, руки. Ну, коротше, там, де ноги дуже забивали, щоб ти не міг бігати. Коли от били Азов, вони це робили з таким ентузіазмом, і я не міг на це дивитись. Коли ти передаєш борщ, там, суп, ну, неважливо, якусь рідку страву. Вони там підходили ззаді тихаря і там накручували. Насипаєш, в цей момент тебе б'ють там <laughs> цим шокером і почали викидати тарілки, там, обливати друг друга. Він захотів, там, щоб ми заспівали там пісню групи «Максим», знаєш ли ти, ми її співали, типу. Ну, вже Росія. І я її так боявся. Але я хлопцям говорив, коли ми попали в полон, от в мене відчуття, що я закінчу Російська Федерація. От це Червоний Хрест, тому що я рахую, що це взагалі сама безпонтова організація, яка може бути. Тому що нічого хорошого я від неї не бачу. І взагалі існування такої організації, де 80% якихось російських людей працює, і там відбувається взагалі непонятно що. Все заточено на те, щоб тебе побити. Ну, такої жорстокості я не знаю де. Ну, мені здається, в Російській Федерації є якась школа, де їх обучають знущатися над полоненими, над зеками. Я прийшов сюди заради одної цілі, заради хлопців, які там сидять в полоні. Це хлопці, які зараз страждають, дуже серйозно, сильно страждають, із-за того, що в нього, ну що, в душі український прапор.